Це все ruukki з антиконденсатним покриттям. Зараз я їх всіх в рядочок вистрою, і буде їм презентація. А це я от відрізав людині на взірці, відправляв. І все. І чоловік не то, що не позвонив, що він там отримав, взагалі нічого не позвонив. Думаю, якісь странні якісь люди. Не буду більше відправляти. От воно все. Це продукція від ruukki з Дріпстоп. Бачите? Зараз я подробненько розкажу. Бачите, як воно глухо стукає. Чому? Тому що там є антиконденсатне покриття. Це повсть зразу вкатана на заводі під тиском для того, щоб конденсат вам не збирався знизу. Якщо у вас, наприклад, тераса або холодна покрівля, відкритий склад, відкрита, наприклад, якась накривка для машини, типа навісу, то це якраз та тема. У нас в Харкові на Клочківській 119.